Основному були базовані на виробництві товарів.
Маємо сьогодні метр, який називається ВВП. Так? Це метр зростання і взагалі валу того, що є в світі.
Скажіть мені, будь ласка, як вимірюється продуктивність праці у сфері послуг? Це величезна проблема. Тому що продуктивність праці у сфері, сфера послуг на сьогоднішній день стає ключовою для західного світу значно більше, ніж для східного.
Ми його прирівнюємо до купівельної спроможності і так далі. Але це є метр, який був розроблений для економік, які в основному були базовані на виробництві товарів.
Якщо брати по метру ВВП, східний світ зростає значно швидше.
Скажіть мені, будь ласка, як вимірюється продуктивність праці у сфері послуг? Це величезна проблема.
Навіть є жахаюча статистика.
Тому що продуктивність праці у сфері, сфера послуг на сьогоднішній день стає ключовою для західного світу значно більше, ніж для східного.
20% світового ВВП виробляється в Штатах, а 40% споживається в Штатах. Відповідно, є проблема. Але якщо ми подумаємо про те, що продуктивність праці
Якщо брати по метру ВВП, східний світ зростає значно швидше. І навіть є жахаюча статистика.
при виробленні послуг має вимірюватися в якийсь інший спосіб, то, можливо, проблема дійсно в метрі.
20% світового ВВП виробляється в Штатах, а 40% споживається в Штатах.
А наше майбутнє, на моє глибоке переконання, не в землі, не в металі, не навіть в товарах і послугах, а в таких компаніях, як наприклад, Алекс у Львові і багатьох інших, які виробляють послуги, Елекс, які виробляють послуги, які аутсорсинг, які виробництво того, що не завершується бізнес.
Відповідно, є проблема. Але якщо ми подумаємо про те, що продуктивність праці при виробленні послуг має вимірюватися в якийсь інший спосіб, можливо, проблема дійсно в метрі. А наше майбутнє, на моє глибоке переконання, не в землі, не в металі, не навіть в товарах і в послугах, а мацальних речах.
Я не договір.
Так? Таких речах, які не можна помацати.
Захід до купу.